Зимовий посів має багато переваг, включаючи величну зручність-вам не доведеться возитися з розсадою вдома. Якщо ви вже втомилися від холодної погоди, початок роботи з рослинами може стати чудовим способом розвіяти сиру нуду. Посів насіння вдома підійти для багатьох рослин, але має й свої недоліки. Такі рослини частіше страждають від грибкових захворювань, а ті, що потребують холодної стратифікації, вимагають додаткової роботи. Їх доведеться штучно піддавати холоду, щоб досягти гарної схожості. Зимовий посів позбавляє вас цих проблем і спростовує процес проростання багатьох насінін. Важливим аспектом є правильний вибір часу для початку. Давайте розглянемо, коли варто полагодити зимовий посів залежно від вашої кліматичної зони. Коротка відповідь. Зимовий посів зазвичай проводити між груднем і лютим, залежно від клімату. Якщо посіяти завадто рано, насіння може прорости передчасно. Якщо завадто пізно, воно може не отримати достатньо холоду для правильного проростання. Для визначення точного часу важливо знати дати перших і останніх заморозків у вашому регіоні, а також враховувати коливання температури протягом зими. Детальна відповідь. Час для зимового посіву залежить від вашого клімату. Ми визначаємо його за допомогою зон морозостійкості, які поділяються на зони від 1 до 13. Перш ніж перейти до години, давайте розглянемо переваги цього методу. Переваги зимового посіву. Зимовий посів дозволяє заощадити простір, гроші та час, а також створює ідеальні умови для багатьох рослин, підвищуючи їх схожість. Вісь деталі. Економіка коштів. Зимовий посів передбачає вирощування насіння на відкритому повітрі в контейнерах під час холодних місяців. Це дозволяє заощадити гроші, використовуючи підручні матеріали заміну дорогих лотків для розсади. Наприклад, можна використовувати пластикові пляшки з-під молока або інші прозорі контейнери. Вони витримують сніг, і вам не доведеться турбуватися про їх повторне використання, після посіву їх можна просто переробити. Цей метод також використовує природне світло для проростання, тому вам не потрібні додаткові лампи. Це пощадити електроенергію, а лампи можна буде використовувати для інших культур, які потребують тепла. Економіка часу. Зимовий посів також заощадити годину. Вирощування розсади вдома може бути трудомістким, якщо у вас немає таймера, доведеться самостійно вмикати та вимикати світло.
Крім того, вам не потрібно постійно поливати насіння, якщо природа сама забезпечує достатню кількість вологи. Просто періодично перевіряйте його під час потепління або при нестачі опадів. Осколки рослини ростуть у природних умовах, їм не потрібен період загартування. Це позбавляє вас від зайвих клопотів. Вони розвиватимуть міцніші стебла та коріння і будуть більш витривалими до моменту пересадки. Економія простору. Цей метод також заощаджує простір. Якщо у вас є окрема зона для розсади або теплиця, це не так важливо. Але якщо ви вирощуєте розсаду в гаражі чи іншому приміщенні, зимовий посів звільнити цей простір для інших цілей. Вирощування рослин вдома може бути брудним, можна випадково перевернути лоток із насінням. Хоча іноді без цього не обійтися, зимовий посів дозволяє значно зменшити хаос. Запобігання чорній ніжці. Чорна ніжка – це грибкове захворювання, яке вражає молоду розсаду. Якщо у вас коли-небудь гнилі рослини в горщиках, ви, ймовірно, стикалися з цією проблемою. При зимовому посіві ця проблема виникає набагато рідше. Основні причини чорної ніжки – поганий дренаж ґрунту та занадто глибокий посів. Грибкові патогени, які її викликають, розвиваються у прохолодному та вологому середовищі. Погана циркуляція повітря також не сприяє здоровому росту. Холодна стратифікація. Багато насінин, особливо багаторічних сільських рослин, потребують холодної стратифікації для оптимального проростання. Процес замерзання та відтавання допомагає розщепити їхню оболонку, що полегшує проникнення води та проростанню. Хоча цей процес можна провести штучно, це вимагає додаткових завдань, контроль вологості, підготовка та точний вибір часу для висадки. Якщо ж посіяти насіння на вулиці під час зимових коливань температури, природа зробить все за вас і, швидше за все, набагато ефективніше. Захист насіння. Використання контейнерів захищає насіння від зовнішніх факторів. Наприклад, вони запобігають поїданню насіння тваринами або його розкиданню вітром чи дощем. Для насіння, якому потрібне світло для проростання, поверхневий посів є необхідним, але таке насіння легко зміщується під впливом погодних умов. Подовження сезону вирощування. Зимовий посів подовжує сезон вирощування, оскільки насіння опиняється в ідеальних умовах у потрібний час. Вам не доведеться вгадувати дати заморозків або витрачати годину на загартування. По суті, ви довіряєте природі ті, що вона вміє працювати найкраще. Хоч і можна почати вирощування розсади вдома задовго до відліги, зимовий посів прискорює ріст і дає міцніші сходи раніше в сезоні. Вибір часу для вашої зони.
Тепер давайте розглянемо, коли саме варто полагодити зимовий посів залежно від клімату. Часто кажуть, що зимове сонцестояння – хороша година для початку, але насправді все залежить від дат перших і останніх заморозків. У теплих регіонах не варто полагодити занадто рано. Якщо насіння проросте під час потепління, а потім ударяти морози, воно може загинути. Важливо дочекатися, поки погода стабілізується і стане холодною. Як тільки настає стабільна холодна погода, можна сіяти деякі культури. Це ідеальна година для місцевих рослин і багаторічок, які потребують стратифікації. Їхнє насіння має пережити найхолодніші місяці на відкритому повітрі. Для холодостійких культур, однорічників і трав оптимальна година посіву за 6-7 тижнів до останніх заморозків. Смороду не зажадають тривалого холоду, але більше із них проростає краще після його впливу. Чим північніше ви живете, тим раніше можна полагодити першу фазу зимового посіву, але другу фазу слід проводити пізніше. У південних регіонах проміжок між цими фазами скорочується. Ваша кліматична зона безпосередньо пов'язана з датами заморозків і середніми температурами. Якщо у вас нестабільна погода зі спонтанними потепліннями після сонцестояння, варто почекати. Але не затягуйте, щоб насіння отримало достатньо холоду. Чим південніше ви живете, тим вужче вікно для зимового посіву, оскільки зима коротша. Чим північніше, тим більше гнучкості у виборі часу. Визначте дати заморозків і проаналізуйте кліматичні умови вашого регіону. Це найкращий спосіб визначити ідеальну годину для зимового посіву.